Класу рекордсмен цієї номінації представляє Яблунів, збірна команда Івано-Франківської області. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят повторень, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, три хвилини, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто повторень, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять.
сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, дві хвилини. сто вісімнадцять повтори, і спортсмен використовує перший, перший відпочинок. Хвилина сорок п'ять секунд. Хвилина сорок, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, хвилина, сто сорок, сто сорок повтори, заслужені оплески і другий відпочинок положення зі штангою на грудях, п'ятдесят секунд, сорок п'ять секунд, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, тридцять секунд, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, двадцять секунд, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, десять секунд, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім повтори. І заслуговує оплески.